Ну що ж, давайте розбиратися, з якими настроями зараз напередодні 1 вересня вчителі будуть йти до шкіл. З Сергієм Романюком, заступником голови профспілки працівників освіти і науки України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір всім.
Ну от зараз ми, так би мовити, розповіли про зарплати, які є у вчителів. Чи це зараз дійсно такий сильний фактор, який б'є по настроям вчителів, по готовності працювати, вчити дітей, і що з цим робити, на вашу думку?
Ну, я хочу зразу сказати, що вчителі, як завжди, не дивлячись, який в них стан і який в них настрій, вони з відкритим серцем, наповненим любов'ю прийдуть до дітей і всю цю любов і свої знання віддадуть дітям. А те, що дійсно робиться сьогодні з оплатою праці вчителів, це є ганьба всього українського суспільства і, в першу чергу, української влади. Закон України про освіту визначає, як ви вже сказали, що посадовий оклад найнижчої категорії педагогічного працівника має становити 24 тисячі гривень. Сьогодні він становить 6600, тобто майже четверту частину. Сьогодні держава 3/4 не доплачує зарплати вчителям. І профспілка звернулася, зробила офіційну заяву, звернулася до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України з тим, що держава повинна сьогодні знайти кошти і заплатити людям заробітну плату. Не можете знайти кошти? Ми розуміємо, який час, країна в війні, кошти дійсно в першу чергу потрібні на оборону. Давайте продумувати схему, чи це будуть якісь векселі, чи це будуть якісь облігації, але ви зароблені вчителями гроші за ними зафрактуйте. І прийде час, наприклад, по завершенню війни, вчителям віддайте, щоб вчитель, який сьогодні йде в школу, він розумів, ради чого він туди йде, крім того, що він любить дітей. Сьогодні дійсно ситуація така, що в школах дефіцит вчителів. Молоді вчителі взагалі в школу не збираються йти. Їм не цікаво, навіщо здобувати вищу освіту, щоб на 6-7 тисяч гривень, тобто навіть не заробити мінімальну зарплату, йти в школу і чекати від держави доплати до мінімальної зарплати. Це, ще раз говорю, ганьба. Ми стикнемося через деякий час з такими проблемами освітніми в Україні, що ми будемо потім раді будемо вкладати гроші в освіту, але, на жаль, гроші будуть вкладати тоді в поліцію, тюрми і інше, тому що не вклали вчасно в освіту.
Пане Сергію, давайте все ж таки дійсно про ці прогнози і поговоримо. От якщо нічого не робити, вчителі будуть уходити з професії, правильно? От через рік що нас очікує, наприклад?
Ситуація така: молоді вчителі не йдуть в професію, а старше покоління із-за своїх вже, так би мовити, вікових якостей вимушено покидає освіту. І цей процес продовжується. І ми не зможемо закривати ці проблемні місця якісно. Тобто ми, може, знайдемо когось, хто погодиться на тих умовах працювати. Я задаю логічне питання: хто піде, хто знає іноземну мову, хто піде на 8 тисяч гривень працювати в школу?
Який хороший інформатик за 8 тисяч гривень піде сьогодні в школу працювати? Ну, це питання риторичне, ну, вони лежать на поверхні, я не розумію, чого і всі роблять вигляд, що вони цього не розуміють.
Пане Сергію, а яка зараз ситуація в педагогічних вишах? Зокрема, от з бюджетними місцями, я знаю, що ну, в мене просто особиста історія, і якраз ну, з бюджетними місцями проблем не було. Для педагогів бюджетні місця, майбутніх педагогів виділяли. Але чи є попит на ці місця?
Скажіть, будь ласка, якщо у вас буде вибір, тобто ви маєте хороший бал по ЗНО, ви куди підете? В педуніверситет чи в якийсь класичний університет, щоб отримати професію, наприклад, в міжнародні відносини, в економічний університет, де вам потім по завершенню в одному місці пропонують 8 тисяч на виході заробітну плату, а в другому 50-60 тисяч гривень.
Тобто ви хочете сказати, що в педагогічні виші йдуть ті, куди хто більше ніде не може пройти?
Куди ви? Ну, оплата праці в системі освіти спонукає до того, що ті, хто мають кращий рівень знань на виході середньої освіти, вони будуть шукати для себе інші галузі знань, крім педагогічних.
Зрозуміло.
Пане Сергію, от дивіться, якщо зараз все ж таки або ваш тиск подіє, або вас почують, або дійсно держава знайде гроші, чи можна буде швидко виправити ситуацію? Чи все ж таки криза глибока в освіті?
Освітні ситуації, тільки ті, хто не був ніколи в освіті, вони говорять, що там освітні розриви і таке інше можна закрити за рік, за півтора, за два. Ні, це, на жаль, тривалі процеси. Щоб люди пішли, якісні вчителі прийшли в школу, потрібно у першу чергу, щоб випускники з високим рівнем знань прийшли в педагогічні університети. Отримали знання. Педагогічний університет – це мінімум 4 роки, бакалавр, на магістра 5-5,5. От і чекаємо. Ми даємо гарантію вчителям, вірніше показуємо, що платимо заробітну плату. Молодь починає переорієнтовуватись на педагогічні професії, навчається, приходить в школу, сама здобуває ще там практичний досвід в школі. І через років 6-7 ми зможемо говорити про відновлення якості освіти, про яку ми так всі дбаємо, робимо якісь експерименти. Тобто ми замість того, щоб розрядити сьогодні вчителя, зняти з нього лишнє навантаження, бо в нього і так ситуація погана, ми ще придумаємо експерименти, як зробити так, щоб цього вчителя ще додатково нагрузити і показати всьому суспільству, так дивіться, ми ж тут освіта, ми що спробуємо робити. Так воно не працює, і так ми результати ніколи не досягнемо.
А дивіться, ще ж є ситуація, що дітей вивозять активно за кордон через бойові дії і стає менше школярів в Україні. Оце додатково ця криза впливає також на загальну кризу з системою освіти, загальну кризу з тим, що бракує вчителів зараз, можливо, і буде бракувати в майбутньому.
Якщо можна коротко.
Так, коли діти повернуться, вчителів буде потрібно значно більше. Але велика кількість дітей, які навіть сьогодні за кордоном, вони навчаються і за кордоном, і паралельно ще здобувають українську освіту. Деякі діти повну програму здобувають, а деякі діти переходять на ту спрощену програму, яку розробило Міносвіти, де вивчають тільки там, ну, декілька предметів, які не викладаються в зарубіжних школах. Тобто діти не розривають своїх контактів, як правило, з Україною, вони цей контакт тримають. Наскільки глибоко, це залежить від дітей і від батьків.
Пане Сергію, дякуємо. Ну, про головне ми поговорили, що в майбутньому нас точно величезна криза очікує, якщо зараз цю проблему з вчителями, з зарплатами не вирішити. Дякуємо дуже. Сергій Романюк, заступник голови профспілки працівників освіти і науки України, був з нами.